Всім від пані бібліотекарки. Сьогодні будемо читати книжку день» Катерина Кулик. Розділ перший. Цими днями в нашому місті відкрилася пекарня. І тепер із самісінького ранку аж до вечора на вулиці курортній смачно пахне випічкою. І черга до пекарні завжди більша, ніж до кав'ярні на розі, бо ж пиріжки тут десяти видів. Є тістечка в кошиках і навіть хлібці зі спеціями, як на морі, з помідорами їдять. До того ж, можна принести зранку свою начинку, а ввечері зайти за пакуночком здоби, що так приємно гріє долоні. Перед школою Іванка та Варя забігли до пекарні. Вусаті брати-близняки тільки почали розкочувати тісто. Ми хочемо подарувати нашій матусі найсмачніші пиріжки, почав Іванко, як старший. Зробимо, погладив пекар. Які тобі найбільше до смаку? А тато каже, втрутилася Варя, ставши на шпиньки. Дарувати треба не те, що ти любиш, а те, що любить інший. Бо часом це не одне й те саме. Правильно каже. Погодився другий пекар вусань. Іванко покрутив пальцем біля скроні і ображено схрестив руки на грудях. Аби дізнатися, що мама любить, доведеться в неї спитати, а який же це сюрприз, обурився він. А ви не питайте, а ви придивіться, переязно сказав перший пекар-вусень. Як це? Хором спитали Іванко і Варя. Ну, приміром, вона частіше їсть холодну їжу чи гарячу. Зрозуміло, зрадів Іванко. Нічого не зрозуміло, набурмосилася Варя. Ходімо, нетерпляче махнув рукою Іванка. Ти ще мала, розділ другий. То який у нас сьогодні буде сюрприз? Замість привітання вигукнули пекарі, коли діти забігли до них іншим ранком. Незрозуміло, стенув плечима Іванко. Незрозуміло, стенула плечима Варя. Як же так? спитав перший пекар вусен. Розумієте, якось ми мамин чай у морозилку сховали, став пояснювати Іванко. Вона лише відпила ковточок і більше не торкнулася. А коли лимонад її тишком нишком підігріли, докинула Варя. То вона його навіть не скуштувала, одразу в морозилку поставила. Придумав, вигукнув другий пекар Вусень. Ви тоді придивіться, вона більше солодкого їсть чи солоного? І щоб більше нічого не гріли і не охолоджували, додав перший пекар. Гаразд! Радісно пообіцяли Іванко та Варя. Розділ третій. Нічого вона не любить, засмучено сказав Іванка наступного ранку. Тобто як? здивувався пекар вусень, помішуючи дерев'яною лопаткою яблучний джем. Розумієте? взялася пояснювати Варя, коли мама пішла до кімнати, ми їй молочну кашу ложку солі сипнули. Вона спробувала і як закричить, Фу, ну й гидота!» Верія аж закрила очі долоньками. Тож ми одразу зрозуміли, що солоне вона не дуже любить. Правда, при всяк випадок вирішили перевірити, чи любить вона солодкий і І в мамину тарілку з пловом, який вона на вечерю приготувала. Непомітно кілька ложок цукру насипали, продовжив розпит Іванко. І вона, як закричить, Фу. додала Варя. Іванко сумно похитав головою. Не любить вона ні солодкого, ні солоного. Ні солодкого, ні солоного, підтвердила Варя. Не вийде в нас, сюрприз. Ми ж так і не знаємо. Що вона більше любить? підсумував Іванко. Є одна ідея, мовив перший пекар вусень. Сьогодні нічого не грійте і не ставте в морозилку, почав загинати пальці другий пекар вусень. Не соліть і не додавайте цукру. Зрозуміло? Зрозуміло, закивали Іванку та Варя і задоволені побігли до школи. Розділ четвертий. Перший пекар вусень тільки тільки витяг із величезної духовки теку з гарячими пиріжками, а другий саме відсунув у бік пишні вершки, щоб ті загусли, коли до пекарні у вітр увірвалися Іванко та Варя. Ми знаємо, що вона любить. Ми знаємо, що вона любить. кричали вони на перебій. перша дізналася завершала варя. Ні, я! Пригрозив пальцем Іванко. Ну і як же вам вдалося це вивідати? Що четверга в нас завжди татків день, затерехтіла Варя. Це значить, що мама відпочиває, а тату цілий день порується по господарству і куховарить, а коли починає готувати, то нас на допомогу кличе. Далі я, урвав її Іванко. Це ж моя ідея? Правда, закивала Варя. Це його ідея. Так ось, продовжив Іванко, втрачати все одно нічого. І я вирішив пан чи пропав, і за обідом підсипав у мамину тарілку борщу, який ми зварили, три ложки солі і три ложки цукру, не стрималася Варя. І вона, як закричить фу. мовив перший пекар вусань. Іванко Варя розсміялися. Навпаки, з'їла все до останньої ложки і нам із татом за смачний обід подякувала та пообіцяла морозиво. Вусаті близники перезирнулися. Вам дуже пощастило, сказав перший пекар. Бо наша мама любить солоно солодке? Другий пекар посміхнувся. Бо найбільше вона любить свою родину. Кінець. А вам сподобалася ця історія? Ставте подобайки. що любить ваша мама, що любить ваша матуся. Іванка та його маленькою сестричкою Варі найкраща в світі мама. В неї скоро день народження, що ж їй подарувати, що вона любить. А що любите ви? До зустрічі до нових книжок.